В Україну повертаються військові прокуратури. Відповідний закон ухвалили народні депутати. Військові прокуратури підпорядковуватимуться Генеральній прокуратурі і займатимуться виключно військовими справами. Свої представництва Головна військова прокуратура України матиме у кожній області, місті та районі. Також військові прокурори зобов'язані перебувати у військових частинах, розміщених у зоні антитерористичної операції.
Утворення військових прокуратур дозволить значно підвищити оперативність та ефективність нагляду за додержанням законів у військових формуваннях та оборонно-промисловому комплексі, насамперед в період загострення внутрішніх та зовнішніх загроз.
У нове відомство на роботу братимуть лише військовослужбовців, які мають вищу юридичну освіту. Очолювати головну військову прокуратуру буде один із заступників генпрокурора України. Натомість військові адвокати вже заявили, новий закон недосконалий. Зокрема, в ньому чітко не прописані повноваження військових прокурорів.
Відповідно, постає питання щодо можливості взагалі військовими прокурорами здійснювати відповідні процесуальні повноваження відповідно до Кримінально-процесуального кодексу.
Нагадаємо, для української правоохоронної системи орган військової прокуратури не ноу-хау. В Україні ця структура існувала до дві тисячі дванадцятого року, але тоді народні обранці цей орган вирішили ліквідувати. Багато експертів схилялися до думки, що немає сенсу витрачати силу-силенну грошей на утримання цілої армії співробітників військових прокуратур. Тепер, ймовірно, потреба у військових прокурорах виникла.